Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do?
Хорош. Щука хороша. О, есть! Дмитро.
Tell me, baby, what's a man?
Хорош. Є перша риба. Є. Щука хороша. Как ты думаешь, на что?
Пасалка.
Конечно.
А?
Так.
А.
Обірвала халка мого. Мабуть, шнур був перетертий. Перша щука на третьому закиді і така сантиметрів 70 точно була. Гарна така двуха, а то і більше там було, але обірвала. Обірвала, тому що ловили на цьому, на каменях, і десь там шнур потерся і до побачення. Хоча я фрикціон наче відпустив, але вона рванула і обірвала. На жаль. Ну нічого, зараз зробимо повідець і будемо далі ловити.
Торчить.
Рыба? А?
Да.
Щука?
Угу.
Щука, да?
Да. Щука. Отак от у нас тренування починається.
А?
Кожен вже отримав по клюванню. У мене одна щука обірвала і тільки що порізала приманку. Взяв я вудлище потужніше, з більш товстим шнуром. Тут в мене одиниця стоїть. 8TX Duel, дуже класний шнур. Не дивлячись на те, що це вісьмижилка, але в нього плетіння таке, наче 12-жильне. От. Ну і плюс для того, що ну, тут трава така затоплена, старі оці колючки берегові. От. І треба проривати, бо там в мене тонесенький шнур і є великий шанс обірватися. Так, от дивіться, зараз вам покажу. Ось два судака пелагічних стоять тут поблизу зграя білої риби. І ось вони на заглибленні 6 метрів. От, бачите, он один, он другий. Дивіться, який. А от зграя, бачите, ось зграя білої риби і ось теж судак. Ось. Зараз випав з кадра. Ось, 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 ось пливе, ліг на дно. І теж поблизу білої риби він тримається і полює. Тобто найкрупніші судаки дуже часто тримаються саме не на дні, а от в пів води, який полює і супроводжує білу рибу.
Он сейчас я тебе, блядь, щепотану вас. Ебать. Я думал, посижу, отдохну, пивка попью.
Гокунь. Гокунь, друзі. Це за довгий час перша риба. Ну такий, от дивіться, гокунець.
О, дивіться, який. Зараз кину на лінійку. Валера просить. Опа, понятно, що на ту. А ти, кстати, як називаєшся? Президент федерації чи голова? Президент? Я на відео назову сьогоднішнє «Рибалка з президентом».
З імператором.
З імператором у нас вчора було, тихо. Сьогодні з президентом. 24. Зачет від 25, да?
Ти не натягнеш нічого.
Ні, натягнути можна, дивіться, який він в веселках. Знаєте, що це таке?
Знаєш, що оце в Дністрі є така, а бачиш краплі?
Ну.
Увесь майже окунь. Ось тут.
Ну це ж клещ.
Ні.
Ні, а що це?
Це, коротше, хімію. Хімію вони борються там з рибаками.
А, щоб цей, щоб він.
Кидають свою хімію, коротше, якось вона. Там тільки на окуня буває.
Угу. А, він же ж один час тут повиздихав весь.
Да?
Повспливав. Тут взагалі, ну, зараз трапляються окуні гарного розміру. А минулого разу ми, коли були на змаганнях, то, ну, майже не траплявся окунь, що було ще дуже дивно, що його взагалі тут типу немає. Так, ну що, у нас вже третя година рибалки, верніше тренування. От, і ми йдемо по одній недопрацьованій локації. Нам було дуже цікаво перевірити її там певними приманками. І по результату, як бачили, в нас на старі приманки перша щука, потім там ще була одна щука на дуже секретну приманку, не буду вам показувати, потім покажу. Ще був судачок і ось окунь. Ну, це на фоні вчорашньої риболовлі, це взагалі не про що. От як впливає все ж таки локація плюс правильний підібраний підхід на результат. Ну, сподіваємось, що ми десь через декілька днів, дня через три, коли зміниться погода, кардинально буде потепління, що ми перевіримо ту локацію, нашу тему, і все підтвердиться. Якщо це буде так, то це буде добре. Тоді у нас є великі шанси поборотися в турах за призові місця. Якщо воно там не спрацює, не знаю, буде дзвонок в другу, будемо дзвонити місним. <laughs> Це вчора розповів вам прикол, стоїть дід, коротше, на човні. Підходимо, дід клює чи ні? Та каже, да, взяв там пару таких судачків, там, типу, то сьо. Але, каже, позавчора весь судак скатився на 25 метрів. Позавчора зайшов на 25-метрову глибину і всі такі 3-4 кілограми, 12 штук, каже, піймав. А я дивлюсь в ехолот, а він стоїть на 16. Думаю, ну блін, а чого ти тоді на 16 стоїш? Ото такі <laughs> спеціалісти. Аби що розказати.
Так, ладно. Чекаємо наступну рибу. Так, у нас є риба. Риба є. О, щука. Щука хороша. Давай, давай. О, есть! Добрий вечір. Дмитро. Дмитро вкліпав.
Я.
Це хуйню.
Я. На цю хуйню.
Да. Спіймав! Спіймав! Кинув єсть! Дивіться, ось. Ось приманочка. Фет такий синій, з чатербейтом причіплений. І ось така, зараз відчіпляю. Це, до речі, Angry Baits. Дивіться, вже другий день рулить.
Ага.
І ось така от щука. І ось така от щука. Зараз ми її заміряємо. Так, що ми маємо? А ми маємо сьогодні розмір. За жабри її прижму. Так. Що, у нас по розміру 68. Давай швидко, так дуже не підіймай. 68.
68.
Чуть до 69 не дотягнув, 1 сантиметр.
Нічого.
Ну це рекорд просто був би.
Який рекорд?
Ну, ми ні жодного разу в цю цифру не попадали.
85. А.
<laughs> Продовжуємо, хлопці, далі ловити. Складна сьогодні риболовля, складні локації і дуже-дуже такий морозний вітер, прямо аж холодно, наче ловиш десь в квітні місяці. А зараз проловлюємо вже ось такі шкіряки. Глибини 2 метра, зайшли в одну із річок. Ну, такий полив поливом. Навіть тут є щось схоже на якесь латаття, якийсь очерет. Але поки що успіхів це не приносить.
Поки що всю рибу ми спіймали на великій воді і жодної не спіймали ось таких от місцях. Хоча б на Десні я в першу чергу <laughs> провіряв би такі речі. Навіть, он, бачите, тут щуча травка така, салат присутній.
Даже сраний окунь сюди.
Сраного окуня навіть нема, да. Кидаємо оберталки, коливалки, кренки, воблери. Нічого. Ну, силікон тут нереально провести, тому що тут, ну, таке все поросше. Оце все поле з глибиною 2 метри. І купа, купа, купа трави. І нічого. Твічинг, шмічинг, це все не працює тут. Є. <laughs>
Забрал тебя.
О! Подсаку, прокричав я.
А, ну да.
Та я думаю, що це окунь. Тому що дуже харію трусить. Судачок. Ну, це не цікавий судачок. Такий. Іди сюди. Опа. Отакий пістон. От такий от пістоніще. Та ти що? Це вже нова локація, як ви зрозуміли. Хлопці там ловлять на свої приманки, а я ловлю на джиг. Я вам хочу сказати, що ну, отакі от маленькі клюють, але нічого цікавого. Сьогодні, окрім двох гарних щук, ми не знайшли. Ну, хоча це, в принципі, непоганий результат, але зважаючи день минуле тренування, то це не про що. Такий результат у нас був за перші <laughs> три закиди.
Так, що у нас по снастях? Давайте вам трошки розповім, поки ніхіра не клює нормально. Я вже третій день ловлю фортраном. Це Азура Фортран до 28 грамів з тонким шнуром 0,6. Чому тонкий шнур? Тому що, ну, вітер, да? Все зрозуміло, для того, щоб не видувало дугу, для того, щоб більш делікатніше контролювати приманку. Багато хто каже, що типу, ну, купив спінінг, а він не чутливий. Ну, тому що ви купили там, ну, там, умовно якогось середнього рівня. Навіть коли ви купили там супер топовий спінінг і поставили дуже-дуже товстий шнур, у вас чутливості ніякої не буде. Ну, тому чим тонший шнур, тим більше чутливість, але ж в човні, ну, ми ставимо одинички. 1, 1,2 на катушки. От, по катушки в мене це Калдія 21. 2,5 тисячка стоїть, хоча вудка до 28, але я працюю з приманками такими там до 16 грам максимум. От, і втора вудка в мене Major Craft, жовта серія, Сиана 79, вона до 25. От, ну і мульт в мене Ціана. А потім вам покажу. Ох, покльовка яка. Знов. Ну, дрібний судак стоїть. Такі дзвінки клювання, але нічого такого цікавого. Потім вам покажу снасті. Ну, по приманках тут просто капець. Ну, щоб ви розуміли, у нас от ящиками стоїть, і це просто то, що ви зверху бачите, то, що не влізло в рундуки. А тут човен повністю під зав'язку забитий силіконом, воблерами, всілякими там блешнями, цикадами. О, Валера спіймав. Валера спіймав. Що там, Валер? Я поки розказував рябой кобили сон, ти втулив рибу. Я бачив, ти чуть з капців не випав.
А?
Чуть з капців не випав, коли підсікав. Що Валера поймав? А Валера поймав хорошу щуку. Давай, показуй щуку, бо буду вирізати про приманку. Отаку щуку Валера спіймав. Ну це залік, це непогано. Неочікувано для цього. Ой, господі, поцілував щуку, Валера. А якби вкусила. Коротше, от поки я вам розповідав рябой кобили сон, Валера взяв і спіймав гарну щуку.
Поймал, прикинь. Я типу вів, і в мене, знаєш, типу щіпок. І я подумав, що, знаєш, може хвиля, типу, ударила по шнуру. Думаю, підведу і зроблю вісімку. Роблю вісімку, і він, блін, хвать. Прикольно, це заліковий. Да, це був заліковий. Коротше, така штука, хлопці. Треба під човен завжди підводити приманку. І прикол, от, наприклад, зараз в даному випадку це діповий воблер. Прикол в тому, що він підходить, ну, в тому горизонті майже, на який він розрахований. От, і я намалював вісімку <laughs> і спіймав от таким от чином гарного залікового окуня. Так, закінчуємо ми вечір нашого сьогоднішнього тренування на ось такому поливі. Дуже такий великий язик. Хто знає Дністер, знає, я неодноразово казав, що тут дуже великі глибини. І знайти такі ділянки, там, де от ти стоїш там в 100 метрах від берега, і ти стоїш ще там на 7 метрах, дуже складно. Тим більше тут, окрім того, що це такий язик, він ще має рельєф. І це гарна прив'язка для судаків, щук, окунів і навіть жерехів, які тут попадаються. В минулих змаганнях ми тут напрацювали щуку, але в турах так її не ловили. Верніше так, ми заскочили сюди там на півгодинки, нічого не клюнуло, і ми вирішили працювати по іншим локаціям. От. І зараз, да, будемо рухатись. Зараз у нас така, як протягом дня, ми ж втрьох стаємо на якір, робимо там по 5 закидів, тобто на трьох це 15, і це достатньо для того, щоб зрозуміти активність риби в цьому місці. Ми обізнано заходимо в одні й ті самі локації. Наприклад, в один день ми можемо зайти ввечері, в інший день зайти вранці, в інший день вдень зайти, для того, щоб зрозуміти взагалі активність риби. Хоча ввечері, типу, немає сенсу через те, що тури закінчуються в 3 години дня. І вже, типу, якщо ми зараз тут прям наловимо, це не факт, що буде, типу, тут зранку клювати. Але перспективність місця взагалі, типу, подивитися рельєф, як тут присутня біла і так далі, це завжди важливо. Якщо є якась зачіпка, є якась перспектива, то ми заїдемо зранку і вдень перевіримо, чи тут все працює. Так, ось зараз будемо далі рухатись. Ну, стаємо так от по білої рибі, кожні там 50 метрів, десь плюс-мінус. От.
Я зараз взяв вже важчий комплект. Бачили, що в мене є ціана з мультом, я ловлю. І ось зараз оця жовтого кольору. Ну, така цікава, я її взяв під <laughs> колір нашого човна, у нас надписи такого кольору. От, але дуже здивувала, що 79-та вудка. Дивіться, вона коштує, по-перше, ну це бюджетна палка, це так, запасна. От, але 79-та вудка мене дуже здивувала закидом. Я вже казав, ну може хто не чув, що пількер 18 грамів на 0,6 шнурі вилітав на 130 обертів. Причому я вже не пам'ятаю, хто зі мною був з 94-ю вудкою, і в нього було 110 максимум, а це 130-133 оберта. Вудка легка, в середньому дзвінка, типу за свої гроші прям дуже прикольна, не важка, працює до 25 грамів, без питань. От. Ну і за приманку стоїть вже перевірений фет від Angry Baits, яким я ловлю постійно. От, на 14 грамах. От, нитка тут в мене одиничка. Як я казав, що чому одиничка, тому що ну, човен там багато зачепів, тим більше зараз багато затопленої берегової трави, і треба проривати цю траву і не витрачати час на того, щоб їздити постійно там відчіплятися. От, повідці ми використовуємо, зараз я на тренуванні ставлю там флюр, от, а в турах в нас буде тільки метал, тому що ну, от ми з Дмитром ловимо разом, в нього стоїть метал. Я не можу сказати, що типу там на флюр більше клювань. Ну, типу, в один день він більше ловить з металом, інший день я там трошки більше з флюром. Тобто це не залежить взагалі. От я не помітив різниці між там клюваннями щуки, там, судака. От, головне, щоб поводок не заважав роботи вашої приманки. Це саме головна умова. Все. Однозначно, оця от зелена херня, типу з магазину, ви поняли, да, з магазину. <laughs> Такий трос, блін, ну то точно ні. От. Або сталька, така 0,3, 0,28. От. Або флюр, ну, якщо ви вже ставите флюр, то хоча б там 0,55, тому що навіть не крупна щука з легкістю, навіть 0,55, в мене були випадки, коли і 0,6 просто зрізає на раз. От, що можу сказати, ну, ще вийдуть відео по цим дням. Перші два дні ми взагалі ходили по річках, якось ми там не зачепились за рибу, і сьогодні теж витратили час на ті річки, нічого взагалі не спіймали там. От якийсь там один судак був за тренування. Так, в основному працюємо по руслу.
Знайшли вже цікаві локації, але там чітка прив'язка до наявності білої риби, і дай Бог, щоб ця біла риба залишилась на тури. От, і тоді можна там щось підловити. Якщо вона звідти піде, то, ну, вирогідність того, що там буде стояти хижак, він там якийсь буде, але дуже-дуже малій концентрації, цього недостатньо. Не кажу вам до побачення, але сьогоднішнє відео ми закінчуємо. Що по рибі ви бачили, чим ловили, теж бачили. Можу виділити сьогодні декілька приманок. Це насамперед це Fish and Drugs, Халк, який, ну, в мене він працює постійно, в когось працює краще, як вони називаються, Predator, але Халка я полюбляю більше за універсальність і, ну, не знаю, якось він мені більше заходить. Класно відпрацювали сьогодні фети Angry Baits, і багато клювань було, і щуки попадалися, ну і пару риб було на воблери. Все, хлопці, всім подякував, вподобайка відео і чекайте вже дуже скоро наступний випуск.